Українська література. Одноманітна шароварщина чи щось набагато більше. Роками Російська імперія знищувала нашу культуру, щоб ми забули нашу ідентичність. Проте, коли як не зараз почати все це згадувати і відновлювати. Особисто для мене завжди була цікава культура української літератури. Однак в багатьох книжках зі шкільної літератури дуже сухо та нецікаво описується життя письменників та поетів, що мені не дуже імпонує, тому що насправді все не було так трагічно, як нам це хочуть показати. Дуже яскравий приклад цьому Тарас Шевченко. Всі ми знаємо його складну долю. Складне дитинство, кріпацтво, складна юність, заслання. Але чи знали ви, що в цей період часу він неодноразово був закоханий та хотів одружитися, але з тої чи іншої причини цього не вийшло. А ще він був дуже великим модником. Його ніколи не можна було побачити в тих жупанах та шапках, які ми бачимо на його портретах. Окрім Тараса Шевченка, в нашій літературі є багато інших письменників та поетів. Наприклад, Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина, Василь Симоненко. А з більш сучасних це Сергій Жадан та Ірина Карпа. Всі вони зробили свій вклад у розвиток української культури та літератури. Українська література, безумовно, мала значний вплив на нашу культуру. Через свої твори наші письменники та поети передавали весь біль українського народу. Наприклад, твір «Енеїда». Основна думка – це безсмертність українського народу та наша боротьба за власне я. А як щодо людини, яку ми вже сьогодні згадували, Тарас Шевченко? В багатьох його творах він закликав до боротьби проти всього російського. Його мистецтво можна описати його ж фразою: «Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями». Також великий внесок в розвиток нашої культури внесли поети та письменники, яких ми згадували раніше. Будинок Слово, або як його ще називали, будинок смерті. Він був побудований на замовлення українських літераторів. І все було добре, поки радянська влада не кинула ще один ніж в спину. Зовсім скоро після того, як в будинок заселилися люди, почалися репресії. Багатьох мешканців будинку заарештували, а згодом розстріляли. Деяким вдалося уникнути такої долі, але, на жаль, таких одиниці. Потім цей період в історії назвали «розстріляне відродження». Що ж, сьогодні ми обрали один напрямок нашої культури, але насправді їх набагато більше, і кожен з них по-своєму цікавий. Тому вивчайте українську культуру, і все у вас буде добре.